Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Я впевнений, тобі доводилося чути вираз «все почалося з Криму, Кримом і закінчиться». Справді, наївно було б заперечувати, що російсько-українська війна почалася саме з окупації Криму Росією у 2014 році. Війна триває вже 10 років, і тільки подумай, це так довго, що одне покоління учнів встигло закінчити школу. Але ми всі розуміємо, що війна буде тривати до тих пір, поки Російська Федерація існує у сучасному вигляді. А Крим, безумовно, є фундаментом російського імперського історичного міфу, міфу про велич Росії та її історичні землі. Тому звільнення Криму є пріоритетним завданням для нас усіх, аби покласти кінець цій війні. Але коли ж станеться деокупація, на яку очікують усі українці, включно з громадянами України в окупованому Криму, та тими, хто був змушений виїхати з півострова через переслідування? На жаль, ми не можемо відповісти на це питання, адже воно залежить від багатьох факторів. Більшість з них нам, цивільним особам, недоступні. Проте така невизначеність аж ніяк не означає, що ми не повинні готуватися до деокупації Криму. Привіт усім, мене звати Мартін Кислий, я кандидат історичних наук та викладач Києво-Могилянської академії. І сьогодні ми відверто поговоримо про те, якою може бути деокупація Кримського півострова та що вже зараз потрібно робити для цього. Справді, як я вже і казав, ми не можемо знати, коли станеться деокупація Криму. А тим паче ми не можемо цього планувати як заходи державної політики України на 2025 рік. Звільнення півострову залежить від ситуації на всіх фронтах, спроможності наших сил оборони, постачань зброї, дій міжнародних партнерів та, зрештою, ситуації в самій Російській Федерації. І це далеко не вичерпний перелік факторів. Давай на правду, до 2022 року мало хто вірив в те, що деокупація Криму взагалі можлива. Якщо і були якісь надії та сподівання, то покладалися вони насамперед на дипломатичне рішення, яке допоможе повернути півострів під контроль України.
Але події повномасштабної війни продемонстрували нам, що сили оборони України спроможні ефективно деокуповувати території, що армія РФ не всесильна, а Україна може і буде бити по ворожій інфраструктурі та штабам далекобійною високоточною зброєю. Як наслідок, віра у високу вирогідність звільнення Криму поширюється в українському суспільстві. Гурт «Антитіла» навіть розпочав продаж квитків на свій майбутній концерт в Ялті. Але розберімося, що таке деокупація та якою вона може бути. Насамперед, слід розуміти, що існує декілька ймовірних сценаріїв звільнення Криму. Наприклад, армія РФ втрачає бойовий дух, командування не може навести лад, і сили оборони України входять в Крим без значного спротиву та із мінімальними руйнуваннями для кримської інфраструктури. Або менш позитивний сценарій. Наші війська наближаються до Перекопу і починається тривала, виснажлива воєнна операція, що може тривати довгий час та завдати значної шкоди кримській землі. Не менш вірогідним є сценарій, за якого наші війська в Крим увійшли з легкістю, але в самому Криму наштовхнулися на підступні диверсії, організовані РФ. До того ж, Крим постійно перебуває під обстрілами та атаками ворога. В такому випадку Крим як територію буде звільнено, але про спокій та повернення до мирного життя не може бути й мови. Це все дуже умовно та без деталей, але є дещо, що об'єднує їх всі. Це так звані стабілізаційні заходи, що проводяться військовими, поліцією та спецслужбами після звільнення території, що перебувала під контролем ворога. Додай сюди ще роботу мінерів, а також давай не забувати про створення військових, а згодом військово-цивільних адміністрацій, яким буде передано всю повноту влади. Тобто, і це слід пам'ятати, період неспокою може бути досить тривалим. Також давайте не забувати про звільнення Криму від громадян РФ, які приїхали туди після 2014 року, а їх там вже близько 1 мільйона. А також про покарання для громадян України, які вчиняли злочини, тобто були колаборантами. На цьому етапі, можливо, в Криму буде діяти перехідне правосуддя. Більше того, високою є ймовірність, що без допомоги міжнародних партнерів нам буде вкрай важко впоратися із поставленими завданнями. На жаль, Крим дуже довгий час перебував в окупації, а тому налагодити належне функціонування усіх органів української влади буде непросто. І лише за усіма стабілізаційними заходами слідує етап реінтеграції. Але це не означає, що ми повинні чекати, поки сили оборони та правоохоронні органи виконають усю свою роботу. І лише тоді ментально повертати Крим до складу України.
Окрім деокупації фізичної, чи, як зараз кажуть, кінетичної деокупації, існує ще також когнітивна деокупація. Що ж таке когнітивна деокупація? Мовою документу це комплекс стратегічних, оперативних і тактичних заходів, які мають бути заплановані та здійснені для підготовки, спрямування та оцінки довгострокових процесів адаптації світогляду мешканців Криму до, під час та після кінетичної деокупації півострова і, як наслідок, повного відновлення дії українського законодавства та суверенітету над територією півострова. Простими словами, когнітивна деокупація – це процес, що може бути розпочатий ще до звільнення Криму силами оборони. Когнітивна деокупація може відбуватися паралельно зі стабілізаційними заходами та залишатися частиною державної стратегії щодо деокупованої території під час реінтеграції. Фактично, когнітивна деокупація має у фокусі питання відновлення української ідентичності в Криму. Зовсім спрощено. Когнітивна деокупація – це ті заходи, що супроводжують відновлення української державності на півострові в усіх сферах життя громадян. На жаль, тривала окупація Криму Російською Федерацією суттєво позначилася на усіх вимірах існування. Неоколоніальна політика, пропаганда, мілітаризація дитинства, порушення прав людини, самоцензура, відсутність демократичних інститутів, переслідування корінних народів – це все далеко не повний перелік того, з чим кожен день вимушені зіштовхуватися українці в Криму. Наші громадяни є глибоко травмованими окупацією, а тому кінцевою метою когнітивної деокупації є ціннісна трансформація життєустрою Криму. Реінтеграція мешканців півострова в український суспільно-політичний та культурний простори, а також гарантії для розвитку. Когнітивна деокупація стосується таких сфер: інформаційна безпека, освітня реінтеграція, реінтеграція дітей та молоді, політика пам'яті, декомунізація та деколонізація, права корінних народів та осіб, що належать до національних меншин або спільнот, і, звичайно ж, релігійні права та свободи. Як я вже казав, когнітивну деокупацію можна розпочати ще до фактичного звільнення Криму. Наприклад, за допомогою сучасних засобів комунікації ми повинні доносити до наших громадян в окупованому Криму дуже чіткі повідомлення про те, що вони українці і ми чекаємо їх вдома, що вони зможуть почувати себе вільними та гідними лише після звільнення Криму, і що Росія – це країна-агресор.
Нагадувати, що винні обов'язково будуть покарані, а правосуддя буде справедливим, тому не слід сприймати на віру російську пропаганду про українських карателів. Але на цьому етапі ми маємо також працювати із громадянами України на неокупованих територіях в різний спосіб та різними методами, зокрема через освіту, щоденно нагадувати про те, що Крим – це Україна, а окупація 2014 року не просто незаконна, вона злочинна. Про те, що наші громадяни в Криму не ватники і аж ніяк не зрадники, бо референдум 2014 року фейковий. Мешканці Криму не підтримували появу Російської Федерації в себе вдома. Не слід також забувати про порушення прав людини та переслідування корінних народів, про те, що в окупацію людей заарештовують, саджають до в'язниці, люди просто зникають. Насамкінець про те, що в Криму є потужний опір окупантам і Крим хоче додому. Це все може сприйматися складно, я розумію. Коли я вперше почув про когнітивну деокупацію, мені теж було важко збагнути, що це і як це буде працювати. Але вже рік я є експертом Ради з питань когнітивної деокупації при представництві президента в Автономній Республіці Крим. І я хочу запевнити, ми з колегами з різних органів влади докладаємо зусиль, аби когнітивна деокупація стала частиною державної політики щодо окупованого Криму. Як людина, що народилася та виросла в Криму і вже багато років не має змоги відвідати свій дім, я переконаний, що наші мрії, сподівання та надії мають втілюватися в діях. Якщо ми хочемо, аби Крим було звільнено, ми маємо докладати усіх зусиль. Звичайно ж, пріоритетом є дії наших сил оборони та наша всебічна їх підтримка. Але не слід думати, що ми, цивільні громадяни, безсилі. Ми всі, навіть дорослі, можемо вчитися, опановувати нову інформацію, поширювати її в межах свого кола спілкування. Саме так ми можемо ментально наблизити Крим та прискорити його деокупацію.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.